Вітаю вас, шановні батьки та учні п'ятого класу і взагалі учні України, які хочуть отримати добрі знання у вигляді цікавих та інтерактивних уроків. Отже, з п'ятикласницею ми розпочали знайомство із такої гри у колесо удачі. Працювали порівну, знайомилися, я розповіла про себе Ксюші, Ксюша розповіла мені про себе. Було дуже цікаво, така в нас була соціально-емоційна хвилинка. Далі ми перейшли до теми уроку, записали в зошиті і почали знайомитися із Україною. Власне, ми познайомилися, граючи в квест із тим, яке обладнання було в старій українській хаті. Таким чином, я ученицю підвела до розуміння поняття історичні джерела, зокрема речові джерела. Ну і як бачите, ви запитання були надзвичайно важливі і які повинні знати всі учні, і не тільки всі учні, а й всі українці, адже це наша Україна. Завершився квест тим, що з'явився котик, яких дуже люблять дітки, і, власне, за котиком було привітання з Днем Незалежності і велика подяка тим, хто боровся і бореться за незалежність України. Потім ми познайомилися із музою історії Кліо, яка привітала ученицю п'ятого класу і побажала успіхів у уроках. Далі ми розібралися із тим, що нам дають зображення, що ми можемо на них відшукати і які історії вони нам також розповідають. З'ясували е, саме розуміння слова «історія», яке вживається в різноманітних значеннях, ну і, власне, прописали історії зі свого життя, е, колаборуючи на уроці. Е, далі, як бачите, ми з'ясували, на які запитання відповідає історія, щоб учениця зрозуміла все ж таки наукове поняття е, і визначення цього е, поняття зі сторони е, науковості. Познайомилися з картою країни у повних її кордонах, і е, учениця сказала, що в неї така карта також є, що було дуже приємно. Познайомилися з різноманітними книгами про історію, також і з тими історичними джерелами, які допомагають нам вивчати історію і про які ми будемо вже детальніше говорити на наступних уроках. Також у нас була емоційна така розминочка, відпочинок. Ксюша політала на хмаринці, побачила сонечко, її обвівав легенький вітерець. Ми трішки перепочили і потім продовжили наш урок уже у іншому такому відпочившому настрої.
Також, як ви бачите, що ми генерували штучні зображення речових пам'яток і також намагалися намалювати. Учениця це зробила в Вайбері і надіслала мені картинку. Ну а як же було не познайомитися з Нестором Літописцем, який також представився, зокрема представив найголовнішу книгу для нас, українців, про знання Київської Русі «Повість минулих літ». Також ми познайомилися із Михайлом Грушевським, познайомила ученицю із підручником, з його структурою і як працювати з підручником онлайн. Звісно, що урок наш закінчився тим, що ми підсумували нові поняття. Я з'ясувала, що учениця запам'ятала, над чим ще потрібно попрацювати, і це ми зробимо на наступному уроці також такими різноманітними флеш-картками, інтерактивними елементами, іграми, тестами тощо. І учениця все це добре закріпить. Ну і закінчився урок е- наданням домашнього завдання і рефлексією. Отже, якщо вас зацікавив наш урок, то в нас уроки всі такі інтерактивні, цікаві, з використанням різноманітних ресурсів, з використанням штучного інтелекту. І учні із уроків виходять задоволені. Ксюша сказала мамі, що із радістю продовжує навчання в дистанційному освітньому центрі поруч. Під відео буде посилання на знайомство з нашим е, центром поруч і також реєстрація у нашому центрі, де ви можете обрати той курс, або ті предмети, або підготовку до Ен Ем Те, чи то до школи, те, що вам необхідно. Отже, шановні глядачі, сподіваюся, що я викликала у вас інтерес і чекаємо вас з нетерпінням у нашому дистанційному освітньому центрі поруч. До зустрічі!